В Первомайському терцентрі пройшла зустріч працівників закладу зі спеціалістами з фізичної реабілітації. Вона стала можливою завдяки проєкту «Здорова громада.
Активностями, як ви співпрацюєте з підтримки здорового способу життя, діабету чи вже з клінічним цукровим діабетом.
Майбутнє України», який активно реалізується на території Первомайської громади. Проєкт охоплює кілька активностей.
Він реалізується завдяки програмі «ЮЛІДЗ з Європою», а також за підтримки благодійного фонду «Здорові рішення». Цей проєкт познайомив насамперед нас з дуже цікавими людьми. Це Олена Решетняк, керівник цього проєкту, Михайло Довгопол. Це такі активні взагалі люди з такою дієвою позицією, які не можуть дивитися на те, як громади, ну насамперед наші українські громади, вони зараз щодо здоров'я знаходяться у занепаді. Триває стрес постійний, тому що ми саме в війні зараз живемо, і люди потребують саме активності, здорових рішень, здорових навичок, здорового харчування і взагалі того поняття, як себе опановувати. І цей проєкт – це знахідка для нашої громади, тому що дійсно завдяки реалізації на території громади, він реалізується на базі територіального центру соціального обслуговування і також відкрито школу здоров'я, яке веде дуже чудовий сімейний лікар Катерина Панаріна. Громада взагалі у нас стала активною. Стали люди цікавитися, як бути здоровими. У нас школа здоров'я направлена саме на профілактику діабета, преддіабета. Тому люди мають можливість вимірювати на заняттях на цих глюкозу крові, артеріальний тиск. Катерина зі своїми помічниками навчає, як це правильно робити, в яких умовах це робити. Люди дуже зацікавлені проєктом, і я дуже вдячна тим людям, які організували саме реалізацію в нашій громаді цей проєкт.
На заходи лікарі з університету Каразіна розкрили тему фізичних навантажень, керуючись своїм досвідом.
Ми сьогодні підготували такий тренінг для соцпрацівників, для медиків громади. І ми дуже вражені і містом, і активністю, тим, що дуже багато людей вже залучено до проєкту «Здорова громада», да, така дуже висока соціальна активність в громаді. І був запит на те, що трохи систематизувати знання про фізичне навантаження, про правильні вправи основних груп ризику населення. Це люди з цукровим діабетом, люди з гіпертензією та зайвою вагою тіла. І ми разом з лікарем-реабілітологом підготували матеріали, як правильно виконувати вправи, які основні правила фізичних навантажень, і підготували коротенькі відео з найбільш типовими вправами для кожної групи, з коментарями від лікаря фізичної реабілітаційної медицини про те, На що звернути увагу, що можна робити тій іншій групі, що не можна робити тій чи іншій групі, які особливості у кожного пацієнта, як правильно підібрати навантаження для цих груп ризику.
Проект в Первомайській громаді є пілотним. Його особливість саме в тому, що він працює на попередження хвороб. Це особливо актуально для отримувачів послуг терцентру.
Ми повинні самі відповідати і навчати тих, ким керуємо і хто в нас на обслуговуванні знаходиться, до того, що кожна людина відповідає за своє здоров'я. І здорова громада – це взаємодія всіх організацій, які у нас в місті є, да, і освіта має співпрацювати, і медицина, і громадські організації, і ми, як надавачі соціальних послуг, з тією метою, щоб навчати людей, піклуватися про своє здоров'я, проводити діагностику, здавати аналізи, щоб контролювати свій стан. Навіть лежача людина повинна мати фізичну активність. Тобто ми в вересні змінили структуру свою, ввели посаду масажиста з лікувальної фізкультури, тому у нас у відділенні з 1 січня буде починати працювати цей масажист, і будуть активності і в лежачих людей. Тобто ми будемо робити фізичну нагрузку і на тих, хто лежить. А ті, хто ходять, звичайно, гуляють. У нас територія, дуже багато у нас мрій стосовно того, як цю територію зробити пристосованою до прогулянок.
Загалом до заходів в рамках проекту залучено близько 200 отримувачів послуг терцентру. Тож робота фізичних, інформаційних, психологічних активностей буде продовжена і надалі.